Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні багато чого буде цікавого. Якщо чесно, не знаю, з чого почати. Так, почнемо з двох моторів. Стан невідомий. Цей двісті гривень. Цей поменше сто гривень. Зачепилася. Є такий компресор. В робочому стані, можу скинути відео роботи. триста двадцять гривень. Є такий стоп сорок п'ять гривень. Є такий гарний паяльник. Ціна його двісті гривень. Тут все так в наборі. Дуже гарно. Є така викрутка сто двадцять гривень. Так, стан невідомий. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Такі сокири. Ця шістсот гривень, але вона тріснута. Але дуже гарна. Лезо сорок гривень. Сокира сімдесят гривень. Тріснута. Попереджаю одразу. Ступка дуже важка, двісті гривень. Трішки ржава. Так, лопати. Не тріснуті, не варені, дев'яносто гривень, сто гривень, граблі п'ятдесят гривень і ще одна лопата вісімдесят гривень. Такий захист на щось шістдесят гривень, вінчик сорок гривень. І така гарна откривашка. За ціну домовимося. Тут відкручується, щоб відчиняти віно. Довго треба крутити. В гарному стані. Так, є такий вимірювачий пристрій, але під ремонт чотириста гривень. Ой, не пробратися. тринадцять штук, двісті гривень. Такий набірчик. Так, що в нас тут?
сімнадцять гривень, тридцять сім гривень, п'ятдесят дев'ять гривень, сорок, сімдесят, п'ятдесят і сто, як нова. Є такий ніж, трішки зломан, шістдесят гривень. Є така дуже гарна піпільничка, чотириста. Що сьогодні все роняю з рук. Не мій день, напевно. Так. Добираємося далі. Є такий ключик з замочком. Ціна сто гривень. Так, є такий набір. сто п'ятнадцять гривень. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Ось такі дві штучки. Даже не знаю, що це. Щось цікаве. Кому потрібно, пишіть. Так, така кувалда двісті гривень. Такі класні рюмочки. Одна, два, три, чотири, п'ять штучок. шістдесят гривень. Так, ще один молоточок сімдесят гривень. Ножиці сто. Ключик розвідний шістдесят гривень. Так, ще є такі штучки сорок гривень штука. сімдесят гривень. Три таких підшипника. Стан невідомий. Ціна тридцять п'ять гривень за оба. Такий кран. Ціна дев'яносто гривень. Стан також невідомий. Кажу одразу, щоб потім не було неприємних ситуацій. Ще один паяльник. сорок гривень. Стан також невідомий, я не перевіряла. Так, є ще такий набір. шість штук, двісті гривень. І таких два ножи, не ножи, сімдесят гривень. Ще один набір сто двадцять гривень.
Так. Шевелимось далі. Диск тридцять гривень. Два молотки сорок гривень. Резинка, ліска сорок п'ять гривень. Два таких шпателя, один двадцять гривень, другий п'ятнадцять. Сапка сорок і ще одна чи сапка, чи граблі сорок. Так, на піч дуже гарна, не тріснута. двісті п'ятдесят гривень колосник. чотири кілограми. Е, ціна чотириста гривень. Заводська. В дуже гарному стані, не ржава. Ще таких два краника на мотоцикл. шістдесят п'ять гривень. І тут дві таких. І ще тут цепочок. І ще така. Кому цікаво, пишіть, домовимося. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки, коментуйте. По всім питанням в Вайбері або за номером телефону. Мене пам'ятаю, мене звати Анастасія. Відправка тільки новою поштою та тільки після повної оплати. До речі, всім дякую за тисячу підписників. Це було нелегко, але я дуже всім вдячна. Всім гарного вечора. Па-па!